В Єрусалимі нашестя американських байкерів. сімдесят суворих чоловіків на залізних конях приїхали до стіни плачу. До них приєдналися і місцеві любителі Харлей Девідсон. До Єрусалима американські мотоциклісти-євангелісти завітали під час десятиденного паломництва Ізраїлем. Вони вже побували в Тель-Авіві, Ашкелоні, на узбережжі Мертвого моря та на Голанських висотах. Тур на Харлеях влаштувала техаська байкерська організація «Місія М двадцять п'ять» за підтримки Міністерства туризму Ізраїлю. Мета поїздки – відвідати святі місця країни. Але не лише це. Байкери прагнуть висловити підтримку ізраїльським солдатам, адже і самі є американськими ветеранами. Мотоцикли американці привезли з собою, Харлеї доправили до Ізраїлю минулого місяця. Віруючі байкери привезли з собою і гуманітарну допомогу, лікарські препарати на суму шістсот тисяч доларів. Їх передали одній з неурядових організацій. Одночасно тур татуйованих прочан допомагає і рекламі Ізраїлю серед американців. Згідно з офіційними даними, найбільша кількість туристів приїздить до Ізраїлю саме зі Сполучених Штатів. За дев'ять місяців цього року Ізраїль відвідали вже півмільйона американців.